Вітаю! У нас є переможець нашої акції. Умови акції дуже були прості. Підписатися на нашу сторінку в Інстаграмі, в Тіктоці. Е, наш переможець зробив це. Зробила дівчина. Вона підписалась в Інстаграмі, підписалась в Тіктоці, поставила лайки, дуже багато лайків в Тіктоці, в Інстаграмі. Е, зробила дуже гарні коментарі, тому вона становиться переможницею однією поки що. І ми їй відсилаємо наш чудовий подарунок е, від нашої будівельної компанії. Ось такий подаруночок, в отакої ось гарненької буде коробочці. Це щоденник з нашим логотипом. Ось така красота. Логотип, е, сайт нашої компанії, номер телефону. І ось так виглядає наш щоденничок зсередини. Ось така красота. Повністю е, наш номер телефона, ще додатково сайт і логотип. Ось такий величезний наш подаруночок, гарненький. Ось така красота. Ми вас вітаємо, відправляємо новою почтою, чекаємо від вас е, відеозвіту з отриманням подарунку. І наша акція продовжується далі. Тобто, повторюємося, акція в чому заключається? Підписуйтесь на нашу сторінку в Інстаграмі, Тіктоці, ставляйте лайки, пишете гарні коментарі. І я через тиждень оголошу ще, я думаю, двох переможців, і які отримують ось такий е, гарненький щоденник від нашої будівельної компанії з нашим логотипом. Це, я думаю, краще, ніж тисяча від Зеленського. Е, Слідкуйте за нами далі. Будівельна компанія «Еко-Дім» від будівництва будинків до індивідуального проєктування під ключ.